На Волині підлітка вразило струмом на даху потяга. Інцидент трапився у селі Овадне Володимирського району. Відомо, що 16-річний юнак, перебуваючи поблизу залізничної станції, заліз на дах вагону потяга, де отримав ураження струмом. Потерпілого з важкими опіками госпіталізували у лікарню, а правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо інциденту.
Понад 50% опіків отримав цей хлопець. Зараз поліція розслідує обставини цього інциденту. І це вже, на жаль, не перший випадок в нашій області. В цьому році це вже втретє, коли неповнолітні хлопці вилазять ось так на вагони і їх вдаряє струмом. Тому вкотре закликаємо уникати таких місць прогулянок, дорослим контролювати, де перебувають їхні неповнолітні діти. Ну і самі діти, звичайно, теж вже в такому віці повинні розуміти всю небезпеку ось таких, скажімо так, витівок чи такого проведення часу.